Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде атаки на ЛВК. Також почався сезон, березневий сезон, і сьогодні у нас іде перший день атак всіх. Що я тут наварив на свого суперника, це просто дефолтний лавашар з супермагами під інвізами. Так, давайте покажу вам свого суперника. В принципі, таких нашло. Блага більшість, тут більшість на тільки два клани такі, <laughs> як для балансу у нас створені, а інші такі чересчур. Навіть є аккаунт там, де один чувак тільки грає. Ну це вже потім я вам, якщо попадеться, то тоді вам покажу той клан. Так, мій аккаунт, <laughs> мій ворог тут шостий номер, якраз дзеркало. Так, 13 ТХ, в принципі, нічого незвичайного. Що я думаю зробити? Приблизно між лагерем та шахтою скинуть дірік, там з лавою, щоб. І скинуть його десь в цьому проміжку між метальником і пекельною вежею. Так що давайте тут скину, там ще якщо пощастить, то заберемо орла. Так, думаю, можна починати атаку. В принципі, все-таки <laughs> пояснив, що я думаю. Так, головне не провтикати нічого тут. Так. З метальником потім розберуся, головне зараз Так, все, забрали метальника. Там лов чемпіонка залишається. Ще й у нас плюс є два інвіза. Закину так. Можливо, ще й. Да, ще можливо заберемо ППОшку. Це чудово. 25% бази вже як і не було. Так. Що в мене тут по плану? Давайте, може, чемпіонку заберемо. Чи може хуй на неї забить? Ну, хоча ні. Давайте вже заберемо. Тут тако мало дефа залишилось, то почнемо забирати. Так, так, так і так. Давай. Ой, блядь, там ж може бути хуйовенько, до речі, все. Блядь, він просто розгон щас набере, блядь, цей йобаний міні-дракон. Під модифікаціями. І він рознесе просто нахер нашого короля. Хоча вже розніс. Так, і запускаю атаку. Так, надо почекати, хай все підійде в одну кучу. Бля, ну Варден, ну сука ти єбана, подойди туди, куди треба.
Все, чудово. Знаєте, я тут ще підчистку поставлю. Так, на короля закинемо просто два чемпіона. Чисто по рофлу, знаєте. Так, і це забирається все на easy. Ізічах це забирається, тому пешка вже нам не потрібна, то я її скидую <laughs> де завгодно. Хоча не де завгодно, просто щоб прискорити трохи, то скинув в такій місцевості. Так, і це виходить трьошечка. Тут скільки всього ще залишилось, скільки куль, герої, правда, трохи дохлі, но тут Варден, <laughs> считайте, фуловий. Так, і це забирається. Три зірочки забираємо. І це буде єдина атака поки що, того що інші мої аккаунти на ЛВК в іншому клані, в академці цього клану, то там немає взагалі звання, то і суперники там теж ніякі, можна сказати. І такі є, що чересчур, чересчур великий рівень, але вони рашерські, вони просто будуть не цікаві, я думаю. Цікавіше, ну, це коли атакуєш на якийсь рівний рівень ТХ. Та й тим паче, коли ЛВК, то я тільки цей клан буду знімати. Так, академка там ніякого там цікавості, зацікавленого нічого немає, тому зустрінемось краще завтра, і я покажу, може, тут якісь атаки будуть, то покажу їх завтра.
І так, закінчується вже майже перший день ЛВК, залишається скільки там 2 години до кінця першого дню. В академці спочатку покажу, як справи, то ну я так і не буду на ньому списувати, бо тут такі трохи бази дивакуваті, знаєте. Тому так, і що я хочу показати вам? Ну просто атаки тут ніяких. Ну, атаки ніяких, <laughs> вибачаю, здіваю, коротше, тільки що проснувся, но атак тут топових нема, то що тут бази або рашерські, або чересчур сильні. Тобто на пару рівнів ТХ вище, і тут такі двушечки виходять. Займаємо ми зараз друге місце. На 4 зірки відстаємо від першого місця. Так що, отак. Переходжу зараз на інші аккаунти і покажу, як справи відбуваються в основі. Так, друзі, перейшов я на свій основний аккаунт, і тут, так, считайте, один мій аккаунт в академці сидить. Ой, якої академці? В основі мій аккаунт один сидить, основний саме. І ми набрали 28 зірок, і наш суперник 17. Це з 15 атак у нас 28. Ми на даний момент займаємо перше місце. Мені цікаво, скільки набирав там. А, 11 атак. Може, кстати, SL Predators, вони нас переженуть, скоріш за все. Якщо не помиляюсь, це чувак з одним. А хоча ні, це не він, це не вони. Це перший лідер, там <laughs> один чувак гуляє, коротше. Так, ну на даний момент ми перше місце займаємо, і це топово. Що по атакам? Тут є топові атаки, давайте оцю покажу. Правда, тут 15 атакує 14, але все одно я вважаю те, що 15 14 вони такі більш рівні якось. Саме по військам, то що війська більшість вони однакового левелу. Так, заходить Queen Hill з 6 годин.
Так, Квіну все-таки не встиг забрати, то що вона прожалась, чи можливо так і планувалося. Ну, скоріше за все, я думаю, що так точно не планувалося. Зачищується квіною з 3 до 6 годин. <clears throat> Пробивається стінка тут всередину бази і заходять титани. З 6 годин заходить дрелька і заходить чемпіонка. В принципі, джамп кидається до міда, там де ТХ 2 метальника закидається джамп. І туди все військо повинно зайти. Да, якось вони розподілилися. Хтось пішов туди правіше, а хтось на центр. Трохи розділилися війська. Так, з КК вилітає пламенний та адська гонча. Так, ратуша фрізиться там. Фрізилась. Так, Клонкасл забирається, якщо, да? Не помиляюсь. Забрали його. Так, король прожимається. Тут все, тут бачите, тут добирається база, від бази нічого не залишається, тут ще фуло, а це Варден даже. Кстати, а квіна де? Ага, так, квіна вже спить. Так, що тут виходить? Такий сектор залишається тут з цим. З дефом. З башнею лучниць і з пушкою. Так, ну інше тут без питань забереться. Чисто тут повітряного мало що є, а там Варден, то він буде під хілками. Тут тільки хілки повітряні, і то ПВОшка до них не достане. Давайте прискорю трохи. Бо тут же йде чисто добив. Варден просто, бачите, добиває і все. Так, тут військ ніяких не залишилися, атака така, можна сказати, така на ниточці. Так, і все, і забирається на ластових вроді, да, секундах, якщо не помиляюся. Да, на ластових там 4 секунди. Так. Що ще вам показати? А, тут ще є трошки, давайте подивимося, які тут трошечки є. Так, шостий це моя атака була. Так, сьомий Юджу, 13-й ТХ. На фул 13 можна подивитися. Атаки будуть 10 єтями і 10 суперлучницями. І плюс ми, коротше, єті плюс миші, бачите, тут буде йти така зачистка ними, кидається коломет по центру. Так, героями буде забиратися ратуша, тут є основним заходом.
Варто було прожати Вардена, думаю, коли забрався Таунхол, то що все-таки великий дамаг наносить ратуша, так ще трохи подморажує юнітів, якщо вона 5-го левела. Там, блядь, я дивлюсь, там 9 секунд, це, знаєте, це дуже багато. Це прям дуже просто. Так замедляє. Так, гонча розривається, пламік уже лоу хпшний. Так, ну, в принципі, без питань забирається, і база зноситься вже на 80% тільки цими. І далі йдуть миші і забирають там, що й деф, який залишився, то добирають. Так, що тут ідуть у нас? Осталось тільки адська башні дві, і все. І, в принципі, атака завершена. Так, давайте прискорю вже, бо тут нічого не залишається від бази. Так, одна чемпіонка в центрі така з дефу такого мощно залишається. Король то таке собі. І забирається трьошка з фул 13-го ТХ. Так, що тут у нас ще є? По атакам. 10-й, ой, який 11 номер. Тут 12 ТХ. Ну, давайте покажу, база така, знаєте, специфічна. Хоч людина атакувала електриками, але все одно ж постаралась на атаку і закрила електриками. Так що давайте подивимося. Так, все заходиться з нижньої частини бази, тут до ТХ. Я б не знаю, я просто не електровод якийсь, да, на досвіді. Я б, наверное, запустив би з цього боку, щоб, бачите, тут дуйки не здули і ще плюс дві інферно стоять. Я для електриків не думаю, що це якась проблема мульті-інферно. Так, ну мені тут навіть нема що коментувати, того що електрики просто випустили, да, і все, і просто спостерігати за цим, тому можна прискорити. Ну, тут нічого такого немає, що можна обсудити, просто прожимається Варден і залишають. Два електрика чисто зараз центр, походу, рознесуть. Да, і бачите, тут залишився дві Тесли і арбалет. Та і це теж забирається. Трошечки заходить. Так, що ще можна показати? Тут ще побачив одну атаку. Так, це 12 номер. Так, атака відьмами і големи відьми. Go Witch, якось так називається. Так, як я бачу, тут блискавками зноситься Інферно 2. А що тут? Подождіть. А як так він не розніс одну ППОшку? Чи він просто на орла якось мав? Просто він ж прогавив. Так, що тут скидається?
А, він не докинув блискавку до інферно, зрозумів. Ну трошки все одно, хоч атака була. Я думаю, що атака була не по плану, але все-таки він зміг закрити. Так, відьми. Відьми закидуються з верхньої сторони. З верхньої лівої, якщо точніше казати. Так, уже, в принципі, кулемет зробив такий шлях до ратуші. Так, а він, бачу, не ламається, кстати, коли він під захист. Ах, ні, ламається все-таки. Чи це просто 30-й варден там так швидко закінчився, просто навіть не помітиться. Так, гонча вилітає по дефолту з КК, но замість пламенника тут міні-дракон. Так. Ну там підбираються, бачите, відьми ще верхній такий бок, там правий підбирається, тут ще знизу короля б'ють відьми і скелети. Так. Король же проривається в центр. Такий угарний, знаєте, скін на короля. <laughs> Він так угарно пересувається. Так, і що ще тут? Залишається така маленька база, давайте прискоримо. Да, і все, в принципі, це закривається на... Легко просто все відбувається. І соточка. Бачу, що атака була все-таки не по плану, то що одна інферно не було знесене, ну все одно атака зайшла. Так що на цьому будемо прощатися, бо вже все я показав, що хотів, показав. І всі результати теж. Тому дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Everest. Всім пока.